Нечуваний ажіотаж довкола продажу квитків на матч плей-офф Україна-Франція. Сьогодні перший день продажу і вже з самого ранку, навіть з п'ятої ранку біля кас Олімпійського утворилися кілометрові черги. Сам матч відбудеться вже цієї п'ятниці, п'ятнадцятого листопада. Чому продавати квитки почали лише зараз? Запитаємо у Віталія Маргалика. Віталію, добрий день тобі. Розкажи, як поводилися вболівальники біля цих кас і чи всім вдалося купити квитки?
Привіт, Віталію. Я скажу, що не лише з п'ятої ранку, а дехто навіть з дев'ятої, з дев'ятої вечора вчорашнього дня займав чергу. І поводилися люди, чесно кажучи, я вже давно такого не бачив. Тобто словами це важко передати. Люди буквально залазили одне одному на голову, штовхалися, нецензурно висловлювалися і навіть ледь не побилися. Пропоную показати відео без коментарів.
Ехал, я стою с девяти часов вечера, и я не могу купить билет. Да, я не могу купить билеты.
Можно было взять, э, как-то взять список, то он посмотри, что творится. Он же толпа так, один есть, потом там еще четыре. Это дело, что не дай бог еще драка это будет. Ну, что билетов фактически мало дали.
Чому квитків замало, пояснили в компанії «Україна Футбол Інтернешнл». тридцять тисяч білетів реалізували через інтернет. Більшу частину, а це близько сорока тисяч, віддали так званій футбольній сім'ї. А у каси завезли усього три тисячі. Кажуть, пішли на зустріч українців, у яких немає доступу до інтернету. Мовляв, в Європі взагалі не продають квитки на руки. Більшість реалізують через інтернет, хоча визнали, продавати онлайн по-українськи складніше, бо перекупщики не сплять. Працюють вони і біля кас, та організатори матчу нічого вдіяти не можуть. Єдине, що зробили, обмежили продаж квитків по чотири в одні руки.
Що ми з вами можемо зробити з цією людиною? Можемо зараз це на практиці. Ну, він скаже нам, що він купує квиток для себе. Це, це не наша, це не є наша компетенція. Ми, ми, ми зробили все, що в нашій компетенції.
Це, ну, це дійсно, Сергій Васильович прав, то, то не наша справа, то справа правоохоронних органів.
Натомість в ефективну діяльність правоохоронців щодо спекулянтів люди, що годинами в чергах стояли, не повірили. А те, що біля кас крутяться перекупщики, бачили на власні очі.
Какая милиция? Вы видите, мили... вон милиция стоит, курит.
Она покрывает э, спекулянтов. Это все за закрытой ширмой. Видели, вчера их было очень много. Вчера очень много было их.
Номинал, от номинала в пять раз больше, в пять, в десять. Зависит же ж, какие билеты. Люди ведутся, что делать? А что остается делать? Ты
В результаті цей хлопець так і залишився без квитка, бо не схотів купувати його за триста гривень. А опівдні йому компанію склали і інші вболівальники, бо каси взагалі зачинили.
Сказали, что билеты все выкупили. Чего ждут люди? Надеются на то, что распечатают еще билет.
Віталію, як то кажуть, надія помирає останньою, тож якщо каси відновлять роботу, ми обов'язково повідомимо про це у наступних випусках новин. Віталію.
Віталій, скажи, от після таких баталій, чи виникло у тебе бажання піти на цей матч Україна-Франція?
Віталію, якось так в житті склалося, що я і футбол – це різні речі, але, в принципі, я можу зрозуміти вболівальників, оскільки, наприклад, якщо б я хотів потрапити на концерт якогось улюбленого артиста, можливо, я так само би поводився. Але, в принципі, я думаю, що мені важко було б своїх нервів. Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик. Від самого ранку він спостерігав за ажіотажем щодо продажу квитків на футбольний матч Україна-Франція. Нагадаю, він відбудеться у п'ятницю, п'ятнадцятого листопада.